З цією незвичайною жінкою журналістська доля звела мене трохи більше двох місяців тому на презентації збірки Валентини Карпуніної «Отзвуки серця». Там також були представлені і вишиті роботи поетеси. Галина Андріївна та Валентина Євгеніївна – подруги. Обидві творчі, талановиті, щирі і добрі. В житті їх поєднала творчість. Галина Кукуровська виконує пісні Валентини Євгеніївни на концертних майданчиках міста та області. Жінка із захватом розповідала про вишиті роботи подруги і яку особливу атмосферу вони створюють у домі. Героїня цієї програми вже не один рік збирає вишивки. Для них у домі виділили окрему кімнату, яку назвали «Золотою». Подивитися на ці скарби народної душі запросили і нас. І за українським звичаєм дорогих гостей щедра господиня зустрічає хлібом-сіллю.
Ми вас раді вітати в нашому домі. Дорога наша Галиночка, дорогесенька, красуня наша, хліб і сіль вам від усієї душі. Всього вам найкращого. Пахне дома і пахне квітами, пахне маминими руками, правда?
Правда. Дякую.
Проходьте, дорогесенька.
Щиро, щиро дякую.
Рушники, вишиванки, вишиті картини та ікони – символ любові і незрадливості, обереги українського народу. Без цих витворів народного мистецтва складно було уявити добру батьківську хату, з якої починається пізнання світу. Рушники супроводжують людину все життя. Від них віє теплом, затишком і спокоєм. А ще затишком і сімейним щастям. Саме така атмосфера панує в домі Галини Андріївни. Цю кімнату у родині Кукуровських величають золотою, бо все це золото душі, доброї, щирої, дружної, галасливої волинської рідні Галини Андріївни. Жінка звідти родом. Це край дивовижної природи і талановитих людей. Ці вишиті роботи пані Галина привозить щоразу, як їде до Волині. Рідні вже не питають, що вона візьме із собою на згадку до наступної зустрічі.
У свою чергу Галина Андріївна дарує рідним і сусідам свій талант, тішить прекрасним співом.
Коли збирається моя вся волинська рідня, і вони мене ждуть, і вони говорять, приїхала наша квітка, приїхала наша, наша Галюня приїхала, збирається вся рідня. І сідають всі, і ніхто навіть не може ворухнутися, тільки дивляться. І я їм роблю концерти. Роблю, а зараз мені е, і співаю, я вам заспіваю пісню «Здалека йшла матуся мила». Зараз не пишуть листів, але я хочу, щоб ті листи е, писали е, діти, бо телефон поговорив, розумієте, а лист, в листі дуже багато чого можна сказаного. І ви знаєте, я ж кажу, що от е, дуже багато внесла в моє життя Валічка Карпуніна, скільки написала вона цих пісень. І я з цими піснями зараз у моєї сестрички буде шістдесят років, я поїду, вона написала дуже багато нових пісень, які я повезу на Волинь, щоб вони відчули, що ті люди мене підтримують. Вона каже, спасибі цим людям, що люблять вони тебе так. Це золото душі, золото душі людей, які вклали сюди скільки душі, скільки таланту, краси, неймовірності, оті маки, отак вони дивляться на них, вони говорять, дивишся туди, воно те до тебе відзивається чиєюсь чистотою, душею. Я говорю, ви подивіться на саме на головне, от дивіться на ці лілії, які вишивали, які вишивали моя родина. Оця лілія була вишита на весільній сорочці моєї мами. І коли було двадцять п'ять років, ми з моїм чоловіком повінчалися, і вона каже, який же узор вишити? Я кажу, і ми вони рішили, що вишити ту лілію, щоб був символ з бабусиної весільної сорочки. І оці лілії, вони говорять, а лілія по гороскопу, представляєте, це було случайно, ну я лілія по гороскопу. Валічка Карпуніна написала вірш «Лілія». І я сама думаю, ну це хіба не чудо, це ж правда, що чудо. От послухайте уважненько. Лилия, любимый мой цветок, аромат ее благоухает, как изыскан белый лепесток. Миру красоту Бог посылает. Лилия прекрасна и нежна, белизной своею изумляет. Она Божьей нежностью полна, красотою новый день встречает. Господи, очисти душу мне, чтобы белизной она сияла, чтоб гореть ей не пришлось в огне, искушенье вражье отвергала. Лилия, любимый мой цветок, как прекрасно Божие творенье! Свет ласкает Божий лепесток, нам Всевышний шлет благословенье. А це особливе тепло, ви собі не представляєте. Оце це сорочка, сорочка моєї бабусі, це перше те, яку віддали мені з Волині, і бабуся сказала, у нас дуже багато в неї онуків, у мого татуся е, п'ять синів, і скільки, уявляєте собі, у всіх багато дітей. Вот, Танечка.
І хочу сказати, вона саме дала мені, бо вона сказала, ти зумієш її берегти. Ви подивіться, це ткали дідусь, в мене в дідуся була дуже велика майстерня. Він настільки був талановитий, наскільки він був дуже такий, він робив все своїми руками. А це бабуся вишивала сорочку, і вона каже: Галічка, Галюню, Галючко, це ти її будеш тільки носити. А оцю хустку, оце я казала моя подруга, я як одіну цю хустку, то мені здається, що я сама найкрасивіша в світі, бо її дарувала мама. Розумієте? А оці витвори мистецтва, ви, я навіть не знаю, до чого мені от спочатку говорити. О, оце полотно, я пам'ятаю, як на долині оцей льон висушувався, як там сушилося, як, скільки наткали його, як воно сушилося, як воно вибілювалося на ставку. І ранком встаю, і ще так дивлюся, ставок парує, і так, от, знаєте, як туманом. І дивлюся, вже мама полотно постелила, і воно вибілюється, бо водичку, щоб водичку, а потім сонце взяло, і воно таке біленьке, чисте.
Мені сорочку мама вишивала, неначе
Неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виконуй, доню,
мама говорила,
життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
В цій прекрасній благородній справі збиранні вишивок Галину Андріївну підтримують діти Олег та Тетяна і коханий чоловік, з яким жінка познайомилася на весіллі. Ця зустріч стала доленосною і щасливою для обох.
Нас потягнула романтика, ми захотіли, щоб плавали кораблі, такі тумани. І думаємо, приїдемо сюди в Миколаїв. Приїхали ми, п'ять дівчаток сюди, і тут е, такі сильні романтики, захотіли романтики. І приїхали ми сюди, запросили нас на весілля, ось тут в нашу широку балку. Моя подруга, е, тут я познайомилася, вона каже, ну йдемо. І я прийшла, так сижу, і тут заходить хлопець. Сам такий, знаєте, волосся русяве, а очі отакі, голубі, ну справжній легінь, які, які можна таки було помріяти.
І я так, так думаю, боже, який він гарний. Я кажу, ви, навірно, тут не живете? А він каже, а що, у мене що-то не так? Я говорю, ні-ні-ні-ні, говорю, все так, просто я уявляла тут хлопців других, а тут такі, кажу, типа, ну що ти такий він. А він каже, я собі, ну поговорили, він собі з другої сторони сів і сидить. А я, він каже, дивлюсь, як почув голос, хтось співає, дивлюсь, каже, маленьке, худеньке, а голос такий, каже, що аж мороз по тілі. І він каже, я ж видивляюся, а це, це та, яка зі мною розмовляла. І дивилась, каже, на мені, каже, в очі. І отак ми познайомилися, і так ми одне одного полюбили. От, і він мене забрав в свій дім, уже там, де була мама, от, і наша, яку я дуже шанували, він дуже маму свою любив. Валічка колись подивилася на наші відносини от, з Олегом, і, якось, і вона каже, ти знаєш, Валічка Карпунина сказала, я написала такую песню, ты ее должна спеть, эта песня должна передаться э, в поколение, в века. Вот это ваша чистота, ваша любов, ваша красота. І я обов'язково, ми, вона положена вже на ноти, вот, і ця пісня буде співатися, вона це для тебе, сказала Галочка, ця пісня. От послухайте, яка, я прочитаю поки, добре? Я сквозь годы любовь несу к тебе, милый, как святыня святынь ее берегу. Эту песню дарю тебе, мой любимый, без тебя мне прожить я никак не могу. Я в наследство оставлю любовь своим детям, чтобы она согревала вопреки всем ветрам. Ведь богатство любовь не заменит на свете. Я в наследство ее, дети, вам передам. Не страшны нам с тобой злые ветры, бураны, лучик солнца в глазах лед растопит зимой, твоих глаз синева не затмит синева океана, и не смогут года нас состарить с тобой. Я в наследство оставлю любовь своим детям, чтобы она согревала вопреки всем ветрам. Ведь богатство любовь не заменит на свете. Я в наследство ее, дети, вам передам.
Почуття любові, вірності, доброзичливого ставлення один до одного, до людей, які оточують, подружжя Кукуровських передадуть у спадок своїм дітям. Галина Андріївна та Олег Олексійович впевнені, що золота кімната з роками буде поповнюватися новими вишитими роботами.
У цьому етнічному міні-музеї є роботи сина Олега, які він вишив, коли гостював у бабусі на Волині. Вишиває також і невістка Людмила, яка нещодавно увійшла до родини Кукуровських, і донечки Тетяни. Ось цю картину Тетянці допомагала вишивати Валентина Євгеніївна Карпуніна. Її роботи також є в цій кімнаті. Майстриня вчила дівчинку обходитися із таким примхливим матеріалом, як бісер.
Мені дуже складно було її робити, але я ось її зробила все ж таки. Тетя Валя для мене склала пісню «Маків пелюстки червоні». І ось, ось так я з цього автопортрета робила.
І, і вона допомогла.
Це ось озеро, тут райдуга і я з маками. Е, складно, якби я ще не дуже вмію, але як роблю.
А хто допомагав тобі робити?
Е, тетя Валя. Вона мене навчила вишивати бісером.
Угу. А ось подивіться, який Танечка вишила півник. Вона їде на, на фестиваль «Молода гвардія», і вона вишила півника, і багато в неї шість вишиванок. І хочу сказати, що робота моя, її, от моя подруга Ганна Степанівна Шаховал дуже гарно вишиває. І робота, вона оцінила, сказала: Танечка, подивіться, яка робота, Танечка, покажи, яка робота ззаді, ні одного узілка немає, ви представляєте собі? Тут великим хрестиком, звичайно, так вишито все, от, але робота дуже акуратна, дуже чиста. Не, щоб показати, ви знаєте, тобто є в неї ті задатки волинські, як такі, що вона буде вишивати. Вона буде вишивати, вона старається. І от, і той півник, оту ягідку, гляньте, як вона зробила. І це як, як живе тут.
А на Волині в вашому селі всі жінки вишивають?
Ви знаєте, всі і діти, і ви знаєте, і діти, наскільки, і починаючи, от дивіться собі уважненько, оцей, от, от ці конвалії, коли мій син старший поїхав на Волинь, і там всі вишивають. Він приїхав, кажуть, дивіться, щось ваш Олешка вишиває. Олешка був такий, як Таня, поїхав туди. І подивіться сюди, і він вишив оці конвалії, оце його вишиванка. Оце вишивав мій Олешка син. Тому що там всі вишивають, і він навчився, і каже, мама, у них так цікаво. Всі сидять, вишивають, а що ж я буду робити? І мені треба. Так що, да, і хлопці вишивають, і дуже гарно.
І хлопці, і хлопці вишивають. Є тут також вишиті картини і сплетені речі подруг героїні цієї програми – Ганни, Світлани і Галини. Галина Андріївна пригадує, які речі створювала їй мама у дитинстві. Дівчинка виглядала немов казкова принцеса. Про талант подруг Галини Кукуровської ми обов'язково розкажемо у подальших випусках програми «Вишиванка».
Донечка Тетяна не лише співає, вишиває, а ще й виявляє свій талант у літературі. Вона присвятила поему своїй волинській рідні.
Я пишу поеми, ось одна із них «Слово про добрих людей». Теплі промінчики сонця, чисті джерельні води і свіже наповнене хвоєю повітря зігрівають мою душу, дають чаруючі надії зустрічі з моєю синьоокою Волинню. Там живе наша велика, щира і добра рідня. Як же хочеться до них мені їхати, навіть летіти ластівкою, щоб відчути оте тепло і ласку, яка живе у них в серцях. Багато в мене братиків і сестричок, десь біля дванадцяти. Головне є бабуся. Це вона всіх навчила вишивати волошки на полотні і в'язати незвичайні узори. А саме найголовніше – ходити до церкви, щоб Божа милість була завжди з нами. Бабуся нам говорить: діточки трояндами для нас цвітіть, а Божа матір хай посилає розум, мудрість, успіхи у навчанні, праці, любов, Божу терпіння. Мені так відчувається, що це куточок землі, як казка, справжній рай. Тут Божа благодать радує душу. Біля хати ростуть ялинки, голубі, вже десь метрів десять. Дві берізки зрослися, все потопає в медових флоксах. Достигає червона калина. В селі сім озер, називається село Любохини, любе місце хана. Я дуже хочу вам розповісти цікаву історію про свого прадідуся Івана.
Голосніше.
Він був надзвичайно добрий і дуже роботящий.
Так, так, Танечка.
Була в нього своя пасіка, але мед, перший мед, повинні наїстися всі діти. Він стояв і махав червоною хустиною, скликав всіх, щоб всі поїли великою дерев'яною ложкою, щоб набралися сили і здоров'я. В прадідуся була велика таємниця. Він знав, де закопане царське золото, цілий кувшин. Нікому він не сказав, де воно, бо на ньому було прокляття, тобто людські сльози і страждання. За золото душі не купиш, казав дідусь. Я хочу, щоб моя родина до сьомого коліна була щаслива і сіяла зерна пшениці, хліба насушного, зерна, добра й чистоти. Хай Боже благословення буде з вами, щоб поросло великими золотими колоссям, золотом вашої душі.
Хай так і буде. Живіть, люди, великою, доброю родиною на всій нашій красивій і неповторній планеті Земля.
Ми думаємо, що так буде. Ми думаємо, що так буде. Ви знаєте, це все була правда, того, що мій дідусь був незвичайна людина. Я дуже розказувала, Танечка, про свою Волинь, про ту красу, про ту чистоту, яка там, які люди, яке це все. І коли приїжджає мій чоловік, коли приїжджає моя родина, вони зустрічають. І нас, трьох сестер, вже є двадцять сім чоловік всього. Уже все скільки вже пішли діти, їхні діти. І слава Богу, що вони в нас є. Це наше тепло, це наше те, що теплить нашу душу.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє.
На білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Коли пані Галина розповідає про своє дитинство, рідну Волинь, на якій народилася і зросла, свою велику родину, яку дуже любить, відчувається легкий сум. У жінки тремтить голос. Галина Кукуровська із гордістю показує калину, яку посадила декілька років тому біля дому. Здійснилася моя дівоча мрія, говорить Галина Андріївна. Я дуже хотіла мати великий дім, сина і доньку.
Я все життя мріяла, що в мене буде великий дім, біля нього буде рости калина, буде син і донька, будуть посаджені берізки. От бачите, і воно збивається, калина росте, дім великий є, син, донька є. Берізок дуже багато волинських посадили ми в нашому городі. Буде прямо, берізки будуть шелестіти, нагадувати про мою Волинь. І дійсно мені послав, послав Господь і його, і оцю всю красу, і оту вишиванку. І І друзів, і сім'ю, і на кінець дім, про який я просто дівчина, яка приїхала з Волині, і в мене, нас було троє, і я говорю, нашого тата не стало, я була така маленька, як Танечка. І ви знаєте, тільки бажання, тільки відкрите серце, і тільки оте, оте сонце, земля, Бог посилає. І ми оцей дім строїли, мій чоловік, я, і от, от моя, немає її зараз свекрухи, яку я віддаю должне, вона мене багато навчила чому. От, і хочу сказати, якщо є бажання і є чистота, любов, то все приходить. Головне – здоровий образ життя, усмішка, пити чисту джерельну воду, якої зараз нема, але все одно ми до неї <laughs> йдемо.
Чого тільки не побачиш на цих неперевершених роботах. Ніжні загадкові лілії, барвисті весняні квіти, казкові птахи. Ці візерунки, створені добрими руками, набувають особливого сенсу. Їх вишивають під мелодійні, чаруючі українські пісні.
Дівчата вишивали на Волині сорочки своїм найкращим. І, звичайно, вони вишивали, співаючи. Ви собі не уявляєте, яка це краса. Сидять дівчата, отак. Я це все бачила, в мене сестра була багато старша за мене. І вона сиділа, всі дівчата збираються, вишивають і співають. Я вам заспіваю пісню. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитку клала, а та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, бо та чорну ниточку розставання, а червона ниточка то кохання. А тоді каже вона: ой, піду в неділеньку на гулянку, подарую ж милому вишиванку, серця мій соколику, чи на серця будеш ти Носить її біля серця. Щоб вашу любов завжди носили ваші, ваші кохані, ваші найкращі біля свого серця і берегли, як оту вишиванку, як оцю красу, як оту пісню. Цю пісню я завжди співаю для свого чоловіка. І ви знаєте, і цю пісню я співаю, як людині сказати добрий день, як їй вклонитися, як їй побажати міцного здоров'я, як всього найкращого.
Кожен з рушників, вишитих речей, картин, що зібрала у своїй золотій кімнаті Галина Кукуровська, немов окремі оповідання, які ми разом із вами обов'язково прочитаємо у наступних передачах. Адже про візерунки, поєднання кольорів ниток, що символізує той чи інший орнамент, розповість нам при наступних зустрічах пані Галина. Щедра, гостинна господиня, талановита, синьоока красуня-волинянка знову запросила нас до свого дому, до якого ми завітаємо із задоволенням.
Я вас дуже запрошую прийти добачити, скільки гарних у мене вишиванок, скільки я хочу вам розповісти. І я вас дуже запрошую, прийдіть до мене ще раз в гості. Я вам розкажу, кожна вишивка, що означає, про наших волинських людей, про тих людей, які тут живуть, і кожну вишиванку, її значимість, її красу. І я говорю, от і каченята, які отут прямо-прямо вроді як ідуть, і виноград, сад виноград. Я вас щиро запрошую, дорогесенькі, до мене в гості. Любить е, зустрічати, зустрічати гостей. Вся наша сім'я, наша родина, мій чоловік, мої діти. Я вас дуже запрошую по-волинськи в нашій українській е, хустині, до нашої української хати. Я вас дуже прошу, приходьте. Скільки б не співали, а кінчати час. Кращі побажання прийміть ви від нас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичимо вам всім, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Правда, Танечка? Запрошуємо до вас в гості, ми вас дуже чекаємо. Просимо.